Після п'яти років на посаді прем'єр-міністр Денис Шмигаль написав заяву про відставку. Заяву він опублікував у своїх соцмережах, подякувавши силам оборони за захист, своїй команді за роботу і президенту за довіру. Профільний комітет парламенту вже схвалив відставку керівника уряду. Найближчим часом очікується голосування у Верховній Раді з цього питання.
Управління фондом теж буде здійснюватись на рівноправних засадах п'ятдесят на п'ятдесят у переробку, у розвиток виробництва і може інвестувати також в інфраструктуру.
Нагадаємо, напередодні Зеленський запропонував очолити уряд міністерці економіки Юлії Свириденко, а Денису Шмигалю замінити міністра оборони.
Що вся власність на корисні копалини, на всю інфраструктуру.
Денис Шмигаль обіймав посаду прем'єра України з дві тисячі двадцятого року. В лютому-березні дві тисячі двадцятого був віце-прем'єром, міністром розвитку громад і територій в уряді Олексія Гончарука. Звільнення Шмигаля тягне за собою відставку усього кабін-, Кабміну.
His Excellency Mister Bill
У ЗМІ пишуть, що перестановки відбудуться вже до кінця цього тижня.
Materials laying the foundation for a
Кабінет міністрів України призначив нового мовного омбудсмена. Уповноваженою із захисту державної мови стала Олена Івановська. Докторка філологічних наук та фольклористка, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка конкурувала за цю посаду з урядовцем Павлом Полянським. Громадські активісти критикували обидвох кандидатів за відсутність досвіду у правозахисній діяльності або захисту державної мови, хоча Івановська є авторкою близько сотні наукових праць, навчальних посібників та публікацій, присвячених захисту української мови.
Який називається Український фольклор.
Новообрана омбудсменка замінить на цій посаді Тараса Кременя, політика та науковця, співавтора закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Він обіймав цю посаду останні п'ять років.